Іро, негайно відклади смартфон. Ти що, не знаєш всіх тих страшилок про те, як він погано впливає на здоров'я?
О, я знаю дуже багато таких страшилок, Костю. Із використанням смартфонів пов'язані стільки міфів, що давнім грекам і не снилося. Та й зір вони нібито псують, і до безсоння призводять, і залежність викликають, і навіть ракмозку.
Насправді психологи кажуть, що це залежність не від смартфону, а від потреби бути на зв'язку з близькими. І це суто соціальний фактор. Техніка невинна.
Ну, щодо впливу на зір, я погоджуюсь.
Так.
Важливо робити паузи в роботі з гаджетами і вмикати фільтр синього світла.
Угу.
А от як щодо впливу випромінювання на мозок, із цим питанням спробуємо зараз розібратись.
Чи підвищують мобільні телефони ризик виникнення пухлин головного мозку? Це питання роками цікавило користувачів і наукову спільноту. Нещодавно європейські вчені підбили підсумки великого дослідження під назвою MobiKids. Його мета – зрозуміти, який вплив бездротових засобів зв'язку на розвиток пухлин мозку у дітей та дорослих. Ранок вдома дослідив наявні дані і зібрав думки експертів.
Всі дослідження, які проводяться, так ми їх всі читаємо, але вони один одному суперечать і ми не знаємо, наскільки вони об'єктивні. Збудження істини в головному мозку, тобто збільшення бета-ритмів, збільшення їх частоти, воно відбувається, воно є приблизно десять відсотків людей. Але таких людей буде перезбуджувати будь-які, не лише смартфони.
Згідно з дослідженнями, за високої інтенсивності радіохвилі нагрівають тканини тіла. Якщо потужність випромінювання від телефону зависока, відбувається підвищення температури кори мозку, що може призвести до некрозу його тканин.
Oh my gosh! It actually worked! Did it? Let's see if that other one pops.
Простий експеримент із попкорном ілюструє цю теорію. Якщо розмістити зерна кукурудзи поміж антен смартфонів, вони добре підсмажуються. Утім, невролог Єльського університету в США доктор Стівен Новелла запевняє, що таке нагрівання незначне.
It does heat up the tissue a little bit, but you know, no more than wearing earmuffs or being you know, out in the sun with cell phones.
Це дійсно трохи нагріває тканини, але ж не більше, ніж носити навушники або перебувати на сонці.
We have an advantage in that this is a natural experiment.
Втім, нині більша частина екологічних та епідеміологічних досліджень не виявили залежності між застосуванням мобільних телефонів і будь-якими пухлинами головного мозку.
We went from, again, almost nobody using them to most people using them quite a bit. Now, the vast majority of these kinds of epidemiological studies that have been done.
Нове європейське дослідження MobiKids охопило чотирнадцять країн світу. В ньому взяли участь майже дев'ятсот пацієнтів з пухлинами мозку і майже дві тисячі добровольців з контрольної групи. Вікова група від десяти до двадцяти чотирьох років. Учасники заповнювали анкети, у яких зазначали частоту та тривалість використання різних бездротових пристроїв. Чи стало це одним із чинників виникнення пухлин? Лікарі радять сприймати подібну інформацію з обережністю.
В світі е, онкологічних новин е, більшість чинників, які призводять до раку, вони відомі. Чомусь е, наша ментальність дуже добре сприймає якісь новини, але погано е, запам'ятовує старі. Е, вже доведено, що куріння і алкоголь є абсолютними чинниками виникнення понад двадцяти різних видів злоякісних пухлин. Але чомусь люди не перестають менше пити та вживати тютюн.
Згідно з інформацією на сайті онкологічного товариства США, побоювання щодо шкоди мобільних гаджетів доволі реалістичні, начебто телефони підвищують ризик виникнення пухлин у голові та шиї і впливають на нервові клітини. вісімдесят відсотків випромінювання поглинається організмом саме під час спілкування, коли пристрій біля вуха. Проте дослідження MobiKids показало, використання мобільних та бездротових стаціонарних телефонів серед молоді не пов'язане з підвищеним ризиком розвитку пухлини головного мозку. Утім, не варто підносити смартфон до вуха під час дзвінка. В цей час випромінювання найбільше. Тож експерти радять звертати увагу на питомий коефіцієнт поглинання електромагнітної енергії. Його можна подивитись в інструкції до смартфону. За даними німецьких науковців, оптимальний показник має бути на рівні шість десятих вата на кілограм.